Вітаю на каналі Нумо вивчати. Пропоную тест на тридцять запитань, завдяки якому ви дізнаєтеся, чи добре знаєте українську мову, чи багато у вашому мовленні росіянізмів. Заінтриговані? Тоді нумо до завдань.
Це весела собака. Правильно чи ні? Подумайте, маєте п'ять секунд. Неправильно. Це веселий собака, бо собака він. Це баня. Правильно чи ні? Правильно. Баня – це дах, що має форму півкулі. Не плутайте з лазнею. Коні біжать чвалом. Правильно? Правильно. Чвал – швидкий біг навскач. Це теплі рукавички. Ні, це теплі рукавиці, а рукавички мають відділення для всіх пальців. Це дві гривни. Неправильно, це дві гривні, а гривни – це нашийні прикраси. Це швидка гребля. Неправильно, це веслування, а гребля – це гідротехнічна споруда. Це чайник. Правильно? Звісно, чайник. А ви чекали якоїсь каверзи? Запобігти хронічній нежиті. Правильно? Неправильно, нежить він, тому хронічному нежиттю або нежитеві. Куріння шкодить вашому здоров'ю. Правильно? Правильно, шкодить. До того ж мовознавці радять саме куріння, а не паління. Рідкий птах. Неправильно. Рідкий борщ, а птах рідкісний. Це далека путь. Правильно? Правильно. Путь жіночого роду. Це брючний костюм. Правильно?
Правильно, брюки сказати не можна, а брючний костюм можна. Це повістка дня. Ні, це порядок денний. Це книжна полиця. Неправильно, це книжкова полиця. А книжним буває стиль. Це лікарська рослина. Правильно, і саме цей наголос – лікарська. Це нижня білизна. Неправильно, спідня білизна. Це воєнна частина. Неправильно, воєнний стан від війна і військова частина від військо. Біль минув. Правильно, біль чоловічого роду. Біль минув. Це телець. Правильно, зверніть увагу, телець, а не тілець. Самий швидкий поїзд. Правильно. Неправильно, найшвидший поїзд або потяг. Це резинові чоботи. Неправильно, чоботи гумові. Сорочку погладили. Неправильно, сорочку випрасували. Це квартирка. Правильно, ця частина вікна квартирка. Це ваги. Неправильно, це терези. Наголос терези. Це литка.
Правильно. Задня частина гомілки. Це овен. Правильно. Зверніть увагу наголос. Овен. Це пантофлі. Правильно. М'які кімнатні туфлі, пантофлі. Це літня рибалка. Неправильно, це риболовля, а рибалка він доволі молодий. Лежить долілиць. Неправильно. Лежить горілиць обличчям догори. Ячмінна крупа. Правильно? Неправильно. Мовознавці радять ячна крупа, ячне борошно, але ячмінне поле або колос. Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, напишіть про свої результати у коментарях, напишіть будь-який коментар, щоб YouTube просував це відео.